Всім привіт! Сьогодні ми знову будемо грати Бравл Stars за Гріфа, як завжди. Ми його недавно вибили, так що я хочу йому великий ранг накачати. М, Гемкраб через те, що цей там є така штука, евент. О, отак. На тобі, на тобі, на тобі. Ні. Ні. Молодець. На тобі, генерал Гаус. На, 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 на. Yes. Зараз мінусну його. О боже, ні, він засильний. Він дуже сильний. Дуже сильний два челя. Ну чо карти вернулись до Карла? Не поняв. Так, на. На. Мінус. Double kill. На, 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 на. На, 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 на. Ні, мене забили. Ні. У нас знов десять. О, в Карла, в Карла десять. Одного єдиного Карла десять. Я би на їхньому місці пішов би пошукав його. Ні, ну вони прориваються по чуть-чуть. О, є, ми виграли. О, мене показують. <laughs> Хе-хе, прикольно. Victory. Так, Карл хоче грати знов. Ну, давайте ми з ним. Макс, ти з нами? Ні, Макс не з нами. Обідненько. Що Макс не з нами. Але що робити? Таке життя. Так. Гріф, до речі, дуже за нього прикольно грати. Такий лайтовий персонаж, в нього дуже прикольна ульта. Наші знов захватили центр. Ну що то таке має бути? Та дайте їм чуть-чуть по хардкор. Ні, я втікав, мене забив Брок.
Брок, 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 Брок. Брок, Брок, Брок. Мінус. Так. На вам. Сім. У мене. А, у мене. Ні! Я злий, я злий на них. На тих бабуїнів. Баба геній. Ого-го. п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. О, знов <laughs> Карл. Ти що? Знов Карл, знов, знов все через Карла. Два, один, ноль. Ми виграли знов. Боже, чого такі слабенькі? Бро. Шостий ранг. Граємо знов. А хто там согласився знов грати? Ні, не Карл, ні, Карл. Бравл Старс Forever, forever, forever. Бравл Старс Forever. Бравл Старс Forever. Говорить, я не пам'ятаю, як вона називається. Ну, хтось та й говорить з Бравл Старса. Бравл Старс Forever. Отак. Ну, я не пам'ятаю, хто це говорить. Я тут просто на геміках кручуся. Кручуся. Френк, що ти тут забув? Іди бейся, іди бейся, Френк. А я money, money, money буду до тебе підкидати. Так, тік. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Всі геми. Ні. Вісім гемів у нас. Блін, ну обідненько, що мої геми не в мене. Дуже сильно обідненько, якщо чесно. У мене один гем. Ге, прикольно. А, то все. Ага, я понял, хто то все забрав. Так, все, нам порівну, нам порівну з Френком. А у мене найбільше. Найбільше геміків. У нас з Френком знов порівну. Чотири, три, два, один. Блін, могло бути п'ятнадцять геміків.
Так. О, евенти ми прийшли. Хтось хоче грати далі, ні? Ну, тоді ми виходимо. Так. Ра-ра-ра-ра. Все дуже файно, все дуже прикольно. Так, так. І що ж нам випаде? М, сто вісімдесят п'ять прокачки. Взагалі, Едгара хочу на десятий прокачати. На десяту силу. Бо Едгар мій любимий персонаж. Або Френка. Бо Френк сильний тащить. Давайте ще це зіграємо, я ще не грав таке ніколи. Так. І. Так, ну у них е, Пам сильна. І все. У нас нікого сильного немає. А що тут робити треба? На-на-на-на-на-на-на тобі, Пам, на. А, як? Як? Мене одна і гайка прибила. Ви це бачили? <gasps> Пам, читерка! На, Пам, на. На тобі газ, на газ, на газ. Газ, газуй. Це, походу, тут треба забрати м'ячик. Та, тут треба було забрати м'ячик. У нього щось там мінус іде. У нього що, Х П знімаються чи що? Я не розумію. Я, я не розумію. Чи тут їх треба красти? М'ячики. Або то, або то. Бляха-муха, ну що то таке? Я не можу забрати той м'ячик. Газ, газ, газ прийшов, газ прийшов. На. Так, забираємо м'ячик. Забираємо м'ячик. Ай, блін, мене забили. М-м. Ялько. Ялічко. Так, ідем. На-на-на-на-на, ні, Едгар, Едгар. Едгар, стоямба. Ні. Це все-таки треба було приносити їх. Все, я поняв. Я поняв. Треба переносити на свою базу ці тикви хеллоуінські.
На тобі, Пам, на, отримуй. О, наш, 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 давай, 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 наш. Є. Yes. На тобі, Гас. Пам з іншого ракурсу зайшла. Нічого. Нічого себе. У нас додатковий час виходить. Щоб я забрав тиквочку. Ні, Едгар, Пам, ну боже, ні, ну Едгар і Пам це прям в одній команді Едгар і Пам зразу. Це, це, це засильно, я так думаю. Мали підібрати я, Едгар і Пам, а не Гас, Едгар і Пам. Ну. От, значить, ми возрожаємося, як завжди. О, прям з бі. Бєха, бєбєха. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, то ви що? Гас, чуєш? Ти що? Чуєш, Гас, ти що, ти що, ти що? Гас, ти що? Три, два, один, ноль. Матч over. А це що, нічия виходить? Та нічия. М. На цьому, думаю, буду завершувати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім па-па. До нових зустрічей.